Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання давайте подивимось, проаналізуємо таке питання, пов'язане із Словаччиною та Угорщиною, а саме, чи будуть ділити Закарпаття Словаччина та Угорщина? Закарпаття України, Україна. Дивимось окремо на Словаччину, окремо на Угорщину. Але спочатку давайте подивимось, як ставиться кожна з цих країн європейських щодо нашої території. Так, дивимось, так, плани Словаччини щодо українських територій, тобто Закарпаття. Плани Словаччини. Ну, я хочу так сказати, вони би не відмовилися. Вони би не відмовилися від якихось позитивних змін. Ось так. Тому вони би хотіли, от знаєте, от як один етап завершився, от кінець днівного шляху, і тут починається новий шлях. Тобто вони би хотіли, Словаччина, цей Фіцо, я так полагаю, він би хотів би щось таке змінити і щось таке привнести за час свого правління, таке, чим би він міг би пишатися. От, він популіст, ми знаємо це, але він би хотів, ну, знаєте, от показати, наскільки він турбується про свою землю, як він шукає шляхи якось змінити все в позитив. Тобто, я думаю, що так от. Хотів би. Словаччина би не відмовилася від наших територій. Але, знаєте, одного бажання мало. Одного бажання мало, і ці бажання можуть розбитися вщент. Тому це, скажімо так, їхні хворобливі накрути, можна так сказати, їхні хворобливі, ну такі ось, от ще як взяти відлюдник і король кубків, це, от, знаєте, от коли загострюються ці, от, з віком загострюються оці акцентуації характеру, знаєте, так само і от там таке ось може щось назрівати, можуть щось говорити, але це таке, знаєте, на рівні ля-ля-ля, бла-бла-бла і так далі.
Так, дивимось Угорщина. Плани Угорщини стосовно українських територій на Закарпатті. Плани Угорщини. Дивіться, тут вони вважають, що те, що їм, ну, скажімо так, не належить, тобто наша українська територія, то є якоюсь незавершеною частиною минулого початку. Зрозуміли? Тобто це все йде якісь такі амбіційні, знову ж таки, вихвати, можна так сказати, внаслідок якогось минулого незакінченого, минулої незакінченої історії стосовно цілісності територій. Ну, це та сама риторика, що і у Кремля. Якщо в словаків, тобто цей Фіцо, він хотів би щось таке змінити за часів, він шукає, як можна це зробити, щоб всім сподобатися, щоб якось виправдати те, що він у руля, можна сказати. І він би хотів би щось таке от новеньке, от, а чому би ні? Але його бажання, вони розбиваються. Тобто він розуміє, що це неможливо. Ну, а стосовно Орбана, тут йдеться мова про програш, заздалегідь програшне спробу отримати задоволення від ну, такої зухвалої риторики, зухвалої спроби закарбувати свою територію, ну, закарбувати свій слід на цій території, зрозуміли? Тобто от воно викарбувано історично, ну от щось таке він може лялякати. Ну, те, що він і робить. Ну і давайте тепер подивимось. Словаччина буде ділити ну, в реальності. Словаччина буде заявляти, ділити, буде робити якісь зазіхання активні стосовно українських територій Словаччина.
Розсипання, може говорити, грубо висловлюватися, що от ці території так само мають піти під контроль Словаччини. Ну от знову ж таки, що якщо нас попросять, ми маємо допомагати. Якщо ці люди будуть зазнавати аб'юзу, ці люди, які якби ну, відділилися, розсипалися ну, на прикордонній території, ці люди, вони як розсипалися по українській території, то їм треба буде допомогти. Ну, от, ну, по суті, я не бачу. Ні. Не буде він ділити, не буде. Оцю його допомогу грубо відсічуть, ну, скажімо так. Що ж ти, дядько, робиш таке? Ні, тут, бачите, закінчення іде. Закінчення іде його розрахунків на те, щоб відкусити. Тобто, до побачення, дядя Фіцо. А тепер давайте глянемо Орбан, чи буде Угорщина ділити українські території, чи буде зазіхати, робити якісь активні дії. Не буде. Не буде. Тут йому не дадуть. Йому не дадуть та спільнота, тобто, ну, от як би він не хотів проявити якісь такі аб'юзивні дії, от імператор перевернутий, це як диктатор, знаєте, диктатура не за правилами. Ну, тобто тобі це не належить, ти не маєш права тут свої правила встановлювати. Але він може якісь такі, знаєте, за диктатурою спробувати встановлювати свої якісь закони, свої правила, намагатися, ну, всунути своє рильце сюди і лялякати, що от українським угорцям або угорській діаспорі в Україні ви маєте зробити те-то, те-то і те-то, намагатися диктувати свої закони. Можливі якісь погрози, знову ж таки, якісь такі спроби ну, от, звернути увагу українського керівництва щодо поганого ставлення до угорців. Ну, от в такому плані він більш агресивний. Орбан, він більш агресивний, ніж Фіцо. Фіцо хоче сподобатися, Фіцо хоче щось там таке, ну, буде під дудку плясати Кремля і Орбана, але Орбан більш агресивний. Але тут йому не дадуть, йому, ну, на нього управу знайдуть також. Це карта імператриці. На нього управу знайдуть того, що Україна продовжує свій шлях, і вона має бути цілісна, цілісна. От карта імператриці, от це цілісність, пряма. Цілісність України, вона продовжується і буде продовжуватися. Ну, я читаю по картах. Україна єдина, і ця єдинство, як сказати, ця єдність, вибачте, ця єдність, вона є, вона вже є, вона буде. І цю єдність будуть відстоювати. Так, ну давайте тоді ще подивимось, яка доля Орбана як політика. Доля Орбана як політика. Доля Орбана. Знаєте, він нікому не подобається. Ну, він, знаєте, як ложка болота у діжці з медом. Ну, от він псує всю картину тої ідилії, так би мовити, Європейського Союзу. Він як там біла ворона, знаєте, або, як говорять, в сім'ї не без урода, так само і тут. Тобто тут планується, от це планується, от, якось його обмежити в тому, яку шкоду він наносить сім'ї. Яку шкоду, а тут, якби вона була пряма, то було б, планується його заблокувати, його знешкодити у межах сім'ї. А тут все ж таки думають, як позбавитись його. Це може бути або сім'я у угорській сім'ї, скажімо так, політичній сім'ї, або сім'я Європейського Союзу. Це може бути.
Ну, його планують заспокоїти шляхом вилучення, видворення, викидання з сім'ї тої політичної, або, ну, на якому вона рівні, чи вона на рівні Союзу Європейського, чи вона на рівні угорського парламенту. Ну, мені тут більше, знаєте, йде як, це більш глобальна карта, це може бути і Європейський Союз. От якось його будуть намагатися, ну, поставити його в рамки, знаєте, з його тими балачками, з його тими висловлюваннями. Бо він же всім просто надоїв. Його не хочуть там бачити, але там такі правила, що якщо, наприклад, країни Європейського Союзу приймають рішення, всі мають бути за. Якщо одна країна проти, значить не пройде це рішення цього питання. І так само, як мені пояснювали, виключення з Європейського Союзу Угорщини. Якщо Угорщина проти її виключення, то її не виключать, розумієте? Тут, ну, я не знаю, як це так можна. Але так є. Так є. Ну от, бачите, хочуть йому закрити його, як не дати йому розповсюджувати оцю всю агресію, дурну при тому агресію на інших. Тепер давайте подивимось долю Фіцо, політична доля Фіцо. Роберт Фіцо, яка його доля як політика на майбутнє? Ну, в глобальному плані подивимось. Іде, тече, зупиняється, втрачає. Доля, він його якось, знаєте, досить, він буде плити, плити, плити за течією, якось буде так от все рівно-рівно. Буде от свої оці балачки, якісь фейки, ну, щось таке буде робити. А потім досить дуже раптово, знаєте, коли екстрене гальмування. Потім екстрене гальмування і викидання, як <laughs> катапультується, можна так сказати. Його просто викинуть досить таким неочікуваним чином, коли от гальмується різко і викидає з салону. Ну, ось так.
Тобто також він може нанести велику шкоду з втратами ресурсів, неконтрольованою втратою ресурсів там, де він є очільником. Тобто тут король пентаклів, король ресурсів, король землі, король там всього, що можна. Він перевернутий, тобто він внаслідок цього він же не король, тобто може статися якась неконтрольована ситуація, досить активна. Можливо, це на його землі, тобто в його країні, там, де він король, скажімо так. І внаслідок цього він може втратити як сім'ю свою політичну, так і втратить ці ресурси. Тут навіть може йтися мова про те, от, до нього от гроші можуть наразі текти, як ну, за течією, але потім воно різко все зупиняється і його викидають. Якась буде дуже цікава ідея, як його позбавитися. Ну, ось так. Два відбитих. Два відбитих. І, до речі, я говорила, да, що він платив, і нещодавно сплили відомості, інформація стосовно того, що Словаччина звинуватила Кремль у втручанні у парламентські вибори. Тому, ну, нехай збуваються тільки добрі прогнози і стосовно Фіцо і Орбана, дай Боже, щоб збулося, щоб їх викинули з тої. Що Орбана, бачите, тут велика ресурсна, тут сім'я перевернута, що Фіцо так само, він вже не буде королем. От якось раптово буде воно якось трошечки він побуде, а потім раптово в нього все от як аварія якась, як катастрофа може статися. Ось так. Ну, я думаю, дивіться, тут якась катастрофа в нього виникає, розбивається його бажання, щось в нього на півшляху може, ну, от, вибухнути, зірватися, ну, метафорично, якась подія в нього може статися така. То так само от це, я думаю, це пов'язано із оцим, якось його кар'єра перерветься досить раптово, неочікувано і катастрофічно. Дякую вам за увагу і дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші питання, за вашу довіру, за вашу підписку. Все є Україна. І ми перемагаємо. До побачення!